Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Росії продовжують планувати паводки, створюючи все більше негативних наслідків для громадян країни-агресорки, у тому числі й можливу загрозу опромінення. У Курганській області вода з річок потрапила у старі уранові шахти і затопила їх. Є перші відео. Через це для жителів регіону можуть зрости загрози опромінення, адже повінь Росії змила в річку радіоактивний бруд. Про це повідомляють російські ЗМІ, передає 24 канал. Російські екологи повідомили, що у Курганській області Росії паводкові води затопили старі уранові свердловини родовища Добровільне, видобуток на якому веде компанія «Далура», що належить Росатом. За словами екологів, повінь змила в річку Тобол радіоактивний бруд, а саме розчинні солі урану зі старих дослідних свердловин, який накопичувався роками. Керівник екологічної організації Сергій Єрьомін заявив, що під водою могла опинитися стара свердловина, що протікає 35 років, а нові пробурені вище, і вода до них поки не дісталася. Під час затоплення свердловин вода забирає в Тобол розчинні солі урану, сказав експерт програми «Безпека радіоактивних відходів» Російського соціально-екологічного союзу Андрій Ожаровський. За його словами, цей витік призведе до підвищення вмісту солей урану в Тоболі, що своєю чергою призведе до зростання захворювань через опромінення. Потрапляння урану всередину людини з питною водою призводить до внутрішнього опромінення, яке набагато небезпечніше за зовнішнє. Звичайно, вода Тобола сильно розбавить розчин, і концентрації не будуть перевищувати будь-які норми, але все одно хтось із курганців захворіє. Це абсолютно неминуче, сказав експерт. В Міністерстві енергетики України зазначили, що Росатом багато років ігнорував звернення російських екоактивістів, які передбачали можливість таких наслідків. Компанія пояснювала протести радіофобією, яка заважає видобуванню стратегічної сировини та розвитку регіону. За даними гідропосту, станом на 23:00 рівень води у Тоболі в районі Кургану становив 984 сантиметри, звідки вода йде до Білоозерського округу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.